Вітаю, любі восьмикласники! Настав час навчитися обчислювати площу трикутника. Але перед тим, як приступити до площі трикутника, пригадаємо те, що ми вже знаємо – площу прямокутника і площу паралелограма. Нехай у нас є деякий прямокутник зі сторонами А і Б. Довжина А, а от ширина Б. Тоді ми з вами пам'ятаємо, що площа такого прямокутника буде дорівнювати добутку А на Б, тобто довжина помножено на ширину. Для паралелограма нехай теж у нас є сторони А і Б, і кут між ними альфа, але в паралелограма пам'ятаємо, що ми проводимо ще висоту. Проведемо із вершинки висоту, позначимо її як H. Тоді давайте пригадаємо, які ж ми знаємо формули для знаходження площі паралелограма. По-перше, це А на H, тобто сторона на висоту, проведену до цієї сторони. По-друге, ми пам'ятаємо, це А на Б на синус альфа, тобто добуток сторін на синус кута між ними. А тепер давайте подивимося на трикутничок. Зверніть увагу, що трикутник можна добудувати до паралелограма. Дивіться, я зараз продовжу ось ці сторони, і утвориться паралелограм. Зверніть увагу, якщо ми в цьому трикутнику проведемо висоту, давайте ми це зробимо, опустимо висоту з вершини і зробимо підписи, нехай у нас буде ось ця нижня сторона А, висота H, то зверніть увагу, якби ми шукали площу паралелограма, утвореного з цього трикутника, ми б шукали її, наприклад, за формулою А помножено на H. Але не важко подивитися, що трикутник ось цей є половинкою цього паралелограма. Тому площа даного трикутника буде знаходитися за формулою 1 друга А на H. Ще раз, площа трикутника дорівнює 1 друга добутку сторони на висоту, опущеної на цю сторону. Знову ж таки, друга формула S дорівнює А на Б на синус альфа. Якби в нас була друга сторона, нехай буде ось ця, наприклад, сторона Б, і є кут між сторонами А і Б альфа, то тоді площа паралелограма, утвореного з цього трикутника, була б А на Б на синус альфа. Оскільки трикутник являється половиною цього паралелограма, то формула для знаходження площі трикутника буде 1 друга А на Б на синус альфа.
І давайте ще одну формулу запишемо з вами. Вона називається формулою Герона. S дорівнює. Буде такий велетенський корінь, а під коренем P, маленька P, я поясню зараз, що це таке, що множиться на P мінус А, P мінус B і P мінус С. Що таке P, що таке А, Б і С? Ну, А, Б і С, я думаю, ви вже здогадалися, це сторони трикутника А, Б, С. Нехай у трикутника є три сторони. Отже, зразу скажу, що ця формула використовується тоді, коли в трикутника є всі три сторони. А, Б і С. Що таке П? Давайте глянемо. П – це півпериметр, тобто П у нас дорівнює половині периметра. А додати Б додати С, ми пам'ятаємо, що таке периметр, і поділити на 2. Ось що таке П маленька, це півпериметр. Що таке П мінус А? Півпериметр відняти сторону А, півпериметр відняти сторону Б і півпериметр відняти сторону С. Тобто, наприклад, якщо у вас трикутник має сторони, давайте такий маленький трикутничок візьмемо, нехай будуть сторони 2, 4, 8, для прикладу. Тоді шукаємо його півпериметр. P дорівнює, додаємо все 4 плюс 8 плюс 2 і ділимо все це на 2, шукаємо півпериметр. 8 плюс 2 – 10, 14, поділити на 2 буде 7. Далі площу ми знаходимо за формулою Герона. Формула Герона, запишіть собі. Що ми робимо? Підставляємо сюди 7, що множиться на 7 мінус 4, 7 мінус 8, зверніть увагу, буде мінус одиничка, да? І 7 мінус 2. На що хочеться звернути? Оскільки, дивіться, числа я придумала зараз просто з голови, і ми вже бачимо, що 7 мінус 8 – це недопустиме значення, під коренем не може бути від'ємного числа. Да? Тобто, такого не може бути. Таких чисел у нас точно не може бути. Ну, очевидно, трикутник такий не існує, якщо ми подивимося на нього дуже уважненько. Ось. Але просто це для того, щоб ви зрозуміли, як застосувати цю формулу. Отже, ще раз повертаємося до формул трикутника. Їх у нас три. Перша формула S дорівнює 1 друга А на H. Зверніть увагу, що тут з'являється 1 друга. А на H – сторона на висоту, опущену на цю сторону. Друга формула 1 друга А на Б на синус альфа. Що таке А і Б? Дві сторони і кут між ними. А на Б на синус цього кута. І третя формула, ми називаємо її формула Герона. Це корінь під коренем P півпериметр, що множиться на P мінус А, P мінус Б і P мінус С.
Як окремий випадок можна розглянути прямокутний трикутник. Давайте подивимося. Є прямокутний трикутник, нехай у нього є катети А і Б. Що видно? Сторона А, а катет Б являється висотою, проведеною до цієї сторони. Тому площа прямокутного трикутника буде дорівнювати 1 друга А на Б, добутку двох катетів. Наприклад, нехай в прямокутному трикутнику будуть катети 3 і 4. Тоді його площу ми знайдемо дуже просто. Це буде 1 друга 3 помножити на 4. Ну, очевидно, двієчка і четвірочка ми скоротимо, і 2 на 3 буде 6. Розглянемо деякі цікаві випадки. Нехай є два трикутника із одинаковими сторонами. У першого трикутничка сторона А, наприклад, і в другого трикутника така ж сама сторона А. Але видно, що у них різні будуть висоти. Висоти, опущені на ці сторони, будуть різні. В такому випадку, давайте розглянемо. Площа першого трикутника буде дорівнювати 1 друга А на H1. Давайте ми позначимо цю висоту H1, а ось цю H2. А другого трикутничка буде 1 друга А на H2. І тепер подивіться дуже уважно. Частинка 1 друга А у нас одинакова, відрізняються ці площі лише своїми висотами. Тому S2 буде так відноситися до S1, тобто площа другого трикутника буде в скільки разів більша за площу першого, у скільки разів друга висота буде більша за першу висоту. Ну, або навпаки, площа першого трикутника буде в стільки ж разів менша за площу другого трикутника, у стільки разів меншою буде його висота. Наприклад, якщо висота H1 3 см, а висота H2, наприклад, 6, тобто ми маємо тут чітко усвідомлювати, що висота другого трикутника у два рази більша за висоту першого трикутника. Якщо сторона А, давайте позначимо її, нехай вона буде там 5, наприклад, сантиметрів, да, 5 сантиметрів і тут, і тут, то тоді площа першого трикутника знайдеться за формулою 1 друга 5 на 3. Ну, не дуже гарні числа я взяла. 5 на 3 – 15, і поділити на 2 буде 7,5, так? Якщо я не помиляюся. 7,5. Ну, якщо це були сантиметри, то це сантиметрів квадратних, пам'ятаємо, все в квадратних одиницях. А якою ж буде площа другого трикутничка? Дивимося. У другого трикутника сторона така сама, а висота у два рази більша. Значить, і площа другого трикутника буде у два рази більша. Тобто 7,5 помножити на 2. І це буде 15 сантиметрів квадратних.
Розглянемо іще один цікавий факт про подібні трикутники. Пригадаємо, які ж трикутники називаються подібними. Дивіться, я навмисно намалювала ці трикутнички, щоб видно було. Нехай є сторони в нас, давайте їх розпишемо. Сторони першого трикутника А, Б, С. Сторони другого трикутника, або ні, давайте назвемо їх не так трошечки. Зараз А1, А2, А3. Ось так ми назвемо. А от сторони другого трикутника назвемо Б1, Б2, Б3. І оскільки це подібні трикутники, то в подібних трикутників сторони будуть пропорційними. Ми це давайте з вами пригадаємо. Кути рівні, а сторони пропорційні. Тобто, якщо сторона B1, наприклад, в два рази більша за сторону А1, то і сторона B3 в два рази більша за А3 і B2 в два рази більша за А2. Тобто відповідні сторони пропорційні. Так от, як же ж будуть відноситися у нас площі цих трикутників? Отже, давайте ми з вами знайдемо цей коефіцієнт пропорційності. Тобто, нехай B1 відноситься до А1 як К. Тобто, що це значить? Сторона B1 більша за сторону А1 у К разів. У К разів, ну, в 2, в 3 рази і так далі. Тобто, це дорівнює К. Тоді площа другого трикутничка, давайте визначимося, це S2, а це в нас буде S1. Площа другого трикутника буде більшою за площу першого трикутника, увага, у К в квадраті разів. У К в квадраті разів. Наприклад, нехай площа першого трикутника, ну, давайте візьмемо 8 сантиметрів квадратних. Ось вона, площа першого трикутника 8 сантиметрів квадратних. От, а сторона другого трикутника, ну, давайте візьмемо, що вона більша у два рази. Тобто, якби B1 дорівнює 2А1. Ось сторона B1 в два рази більша, ніж сторона А1. Іншими словами, сторони другого трикутника в два рази більші, ніж сторони першого трикутника. В два рази більше. А це означає, що наш коефіцієнт К буде дорівнювати 2. А значить, відношення площ буде у К в квадраті, тобто у 4 рази. Якщо площа першого трикутника 8, то площа другого трикутника буде більшою 8 помножити на k квадрат, на 2 у квадраті, тобто 8 на 4 – 32 сантиметри квадратні. Ось така цікава історія. Розберемо деяку вправу. Наприклад, вправа з підручника 944. Площа трикутника дорівнює 36 дециметрів квадратних, а одна з його висот 8 дециметрів. Отже, нам потрібно замалювати, щоб ми уявляли, що це таке, деякий трикутник. Ось він. Спустимо йому висоту. Ось вона. Отже, що ми маємо? Давайте підпишемо цей трикутничок, щоб було все красиво. Нехай у нас буде трикутник АБЦ.
Тут поставимо точечку D, і БД у нас висота. Отже, нехай є трикутник АБЦ. БД у нас висота, тобто БД перпендикулярно до АЦ. Або можемо ще сказати, що БД дорівнює у нас H висота. От, що ми маємо? Площу трикутника. S цього трикутника у нас дорівнює 36 дециметрів квадратних. А одна з його висот, от нехай ця висота і буде, так? Позначимо її за H і скажемо, що H дорівнює 8 дециметрів. Треба знайти довжину сторони, до якої проведено цю висоту. У нас це сторона АЦ. Отже, АЦ у нас невідомо. АЦ невідомо. Що ми будемо робити? Давайте застосуємо формулу площі. Для цього трикутника S дорівнює АЦ, вірніше, 1 друга, не забуваємо, АЦ на H. Що ми маємо? Площу маємо. Ось, H маємо. І треба знайти АЦ. Підставимо сюди всі величини, які в нас є. 36 дорівнює 1 друга АЦ помножена на 8. І давайте будемо розглядати. Тобто ми маємо зараз рівняння із невідомим АЦ. Хочете, можете позначити це АЦ через Х, і тоді у вас там стоятиме Х. Ви матимете алгебраїчне рівняння, яке треба розв'язати, знайти Х. Що ми можемо тут зробити? <clears throat> Ми можемо 8 поділити на 2, щоб якось знешкодити ось цей дріб 1 друга. Це буде 4. Далі, тобто ми маємо, дивіться, перепишемо зараз спочатку праву частинку. АЦ помножено на 4 дорівнює, а тепер ліву, 36. Тобто поміняли просто місцями ці дві частинки. І АЦ дуже легко звідси знайти, 36 поділити на 4, тобто буде 9. Отже, АЦ дорівнює 9. 9 чого? 9 сантиметрів, оскільки мова там у нас із сантиметрами йшла. І відповідь записуємо. Відповідь 9 сантиметрів. Така простенька задача, занадто проста на використання формули площі трикутника. Вправа 946. Знайдіть площу фігур, зображених на малюнках 248-249. Використаємо перший малюночок 248. Знайдемо площу цього трикутника, якщо клітинка, сторона клітинки дорівнює 0,5 см. Тобто ось цей важливий факт, що одна клітинка у нас дорівнює 0,5 см, пів сантиметра. Тобто нічого не видумали, да, так і є одна клітинка, в нас якраз пів сантиметра. І ми маємо знайти площу цього трикутничка. Порахуємо. Нехай у нас візьмемо сторону АЦ, да, і проведемо сюди висоту. Проведемо, опустимо ось цю висоту. Ну, звичайно, з підручника ми уявно можемо тільки опустити, да? А от перемалювавши цей трикутничок собі в зошити, ми вже можемо намалювати висоту. Ось вона, висота H. І тепер ми просто рахуємо наші клітиночки. Скільки ж у нас дорівнює? Сторона АЦ дорівнює. Дивимося, 1, 2, 3, 4, 5, 6 клітинок. Да? 6 клітинок помножити на 0,5 см, ми маємо що? 3 сантиметри. 3 сантиметри. Отже, сторона у нас 3 сантиметри. Чому дорівнює висота цього трикутничка? Висота, бачимо, тут 4 клітинки, ну, тобто зразу усно порахуємо, що це 2 сантиметри. Висота у нас 2 см. Площа цього трикутника буде дорівнювати за формулою 1 друга А на H, тобто 3 помножено на 2. 2, 2 скоротимо і залишається просто 3. 3 сантиметра квадратного. Відповідь не забудьте записати: 3 сантиметра квадратного. Вправа 948. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте цю вправу самостійно, а потім подивіться, як вона виконувалася. Бічна сторона рівнобедреного трикутника, тобто тут ставимо паузу, малюємо рівнобедрений трикутник. Правильно, що таке рівнобедрений трикутник? У якого дві сторони рівні. Зобразимо рівнобедрений трикутник. І ось тепер будемо розписувати, що в нас є. Давайте підпишемо його. А, Б, С, А, Б, С, А, Б дорівнює Б, це позначили це на малюночку. Отже, в нас є рівнобедрений трикутник. І бічна сторона дорівнює 5 см. Теж давайте випишемо прямо на малюночку, щоб зекономити трошечки час. Отже, бічна сторона 5 см. А оскільки бічні сторони рівні, то обидві сторони будуть по 5 см. А висота проведена до основи. До основи. Основа АС, висота проведена до основи, очевидно, ось вона із вершинки Б. Ну і ми розуміємо, пригадуючи властивості рівнобедреного трикутника, поставимо тут якусь точечку D, наприклад, що BD – це висота, так? Можемо навіть приписати, що BD у нас перпендикулярно до АС. Скажемо, що BD дорівнює H висота. Ось. Висота у рівнобедреному трикутнику, проведена до основи, являється і бісектрисою, і медіаною. Тобто АД у нас буде дорівнювати ДС, кутики ось тут будуть рівними. От. Це нам теж немало важливо, що АД дорівнює ДС. Так, і ця висота дорівнює 3 см. Тобто сказано, що наша H дорівнює 3 см. Ось теж на малюночку для себе ми можемо собі виписати, що це 3 см. Треба знайти площу трикутнику. Площа невідома. С трикутника невідома. Ось, треба знайти площу трикутника. Як ми будемо діяти? Оскільки в нас вже є висота, то, очевидно, нам треба знайти ось цю сторону АД. Так? Отже, використовуємо формулу площі, знову ж ту саму універсальну 1 друга, АС помножена, ну, давайте запишемо на H, хоча можна писати тут на BD, тут як завгодно, але ми позначку зробили вже, що це H, тому можемо сміливо писати, що це H.
Що в нас є? H є, немає АС, треба шукати АС. Розглянемо трикутник АБД, наприклад. Тобто ми розглядаємо трикутник АБД. Подивіться уважно на цей трикутник. Що ми маємо? Ми маємо прямокутний трикутник. Катети АД і БД і гіпотенуза АБ. І нам у ньому відомо гіпотенуза і катет, а треба знайти інший катет. Ну, подивіться на числа 3, 5. Очевидно, АД дорівнює 4. Пам'ятаємо ці єгипетські трикутники. АД дорівнює 4. Кому не очевидно, застосовуємо теорему Піфагора. АД в квадраті дорівнює 5 у квадраті мінус 3 у квадраті. Получаємо 16 і корінь з цього буде 4. Отже, АД дорівнює 4. Але ж ДС таке саме, як АД, тому що БД, висота в рівнобедреному трикутнику, являється і медіаною. І воно теж буде 4. Ну, 4 чого? Давайте дописувати, що це сантиметри. 4 сантиметри. Отже, вся сторона АС буде дорівнювати 4 плюс 4 – 8 сантиметрів. І тепер сміливо шукаємо площу. 1 друга 8 на 3. Получаємо 12 сантиметрів квадратних. Відповідь, не забуваємо, 12 сантиметрів квадратних. І ще одну задачу ми з вами сьогодні розглянемо. Гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника дорівнює 8 см. Знайдіть площу трикутника. Отже, увага, ставимо на паузу, пробуємо розв'язати її самостійно, а потім звіряємося з відповідями. І так, що ми маємо? Рівнобедрений прямокутний трикутник. Рівнобедрений, зверніть увагу, що може бути рівне у прямокутного трикутника? Очевидно, тільки катети. Тобто ми малюємо з вами трикутник, у якого однакові катети. Ну, приблизно однаково, да? Нам не важливо, як ми намалюємо, пам'ятаємо, нам важливо, як ми підпишемо. Отже, є у нас трикутник, називаємо його АБЦ, у нього кут С прямий, і катети АС і СБ рівні. Ось ми маємо рівнобедрений прямокутний трикутник. І гіпотенуза в нього 8. Ось ця АБ гіпотенуза 8 сантиметрів. Треба знайти площу цього трикутника. Площа трикутника С невідома. Міркуємо. Щоб знайти площу прямокутного трикутника, ми пам'ятаємо, нам треба знати катети. А як їх знати? Давайте позначимо їх через х. Катети ж у нас одинакові, х і х. І застосуємо сюди теорему Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи 8 на 8 – 64. Розв'яжемо це рівняння. 2х квадрат дорівнює 64. Х квадрат дорівнює 64, ділимо на 2, получаємо 32.
Х буде дорівнювати, ну, якби це було алгебра, було плюс-мінус корінь з 32. Оскільки це геометрія, то від'ємного числа не може бути, тому просто корінь із 32. Ну, таке, да, негарне число, нам треба зараз добути цей корінь. Пригадуємо алгебру, що ми робимо? 32, такого числа в нас немає, яке добувається із цього числа. Корінь із 32 не добувається. От, тому будемо розкладати. 32 можна гарно розкласти на, наприклад, 16 помножити на 2. Із 16 добудемо корінь, це буде 4, під коренем залишається двієчка. Ось таке в нас вийшло число 4 коренів з 2. Ну і нехай собі сантиметрів, 4 коренів з 2. Це сторона, це катет АЦ або СБ. Обидва катети по 4 кореня з 2 сантиметрів. Тепер шукаємо площу. Площа даного трикутника це буде 1 друга АЦ помножена на СБ. Добутку катетів. Підставляємо S дорівнює 1 друга, 4 кореня з 2 помножити на 4 кореня з 2. Дорівнює. Скоротимо тут 1 другу, тут буде двієчка. Корінь з 2 помножити на корінь з 2, це буде 2. І тому дивіться, що буде 2 на 2 на 4. 4 на 4 – 16. Ось і все, 16 сантиметрів квадратних. Я надіюся, що ви ставили на паузу, розв'язали самостійно, і у вас вийшла точно така ж відповідь. Хоча я можу й помилятися, тому якщо ви побачите тут помилочку, будь ласка, пишіть у коментарях. Відповідь 16 сантиметрів квадратних.